Художник-переселенець Олександр Жильцов родом з Донецька живе та працює у будинку батьків одного з засновників Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі. Митець у 14-му році переїхав до Києва, а минулоріч був змушений разом з сім'єю виїхати до Мукачева.
Коли ми приїхали до Києва, я якось ну, морально я не міг, ну, заставити себе, мабуть, рік малювати. Попавши на Закарпаття, щось, як кажуть, переключилося, якийсь другий подих. Працюю я в техніці кулькова ручка, живопис, масло на полотні. До речі, на Закарпатті відкрив для себе пастель. Зробив тут, в цьому будинку, вже серію «Ніч».
Митець пише полотна в колишній майстерні художника Адальберта Ерделі. Саме тут проходило дитинство видатного митця та формувався його творчий шлях. А у 16-му році уряд Угорщини започаткував програму «Угорського дому», в рамках якої реконструювали резиденцію.
Сама ідея пішла від Аттіли Копріви, коли він показав цей будинок, і від родичів Адальберта Ерделі, що, в принципі, хочуть продати цей будинок. І ідея була така, що зберегти як пам'ятку, як культуру, і фактично відновити як під музей, зробити будинок творчості, де можуть художники приходити і фактично творити.
Це велике щастя, що є цей будинок, що ми маємо таку гордість і можливість бути, розуміти, усвідомлювати, що засновник Закарпатської школи живопису Корифей жив, працював тут, його дитинство тут проходило.
Нині батьківський будинок Ерделі став багатофункціональною історичною спорудою. Тут створили музей, майстерню, виставкову залу та мистецький хаб. Місце стало популярною туристичною локацією. Ініціатор реконструкції історичного місця, відомий художник Аттіла Коприва, офіційно відчинив двері для всіх відвідувачів.
Нам трошки завадила ця війна, не трошки, а дуже, тому що дуже багато проєктів, планів, які ми планували зробити, ми, на жаль, не змогли впоратися з цим, тому що зараз фокусація уваги у нас на перемогу, на мир. Ну, але я думаю, що згодом, як і мистецьке життя в нас, воно закрутилося, так і тут життя в цьому осередку, тобто на цій локації, воно буде більш жвавим. Тому і ми спробували зробити такий день відкритих дверей, щоб привернути увагу наших і закарпатців, і людей з інших регіонів, щоб вони бачили, що це є за родзинка нашого міста і що тут відбувається.
Будинок служитиме творчою базою для всіх художників. Він щоденно відчинений для відвідувачів. Окрім цього, тут проводитимуть мистецькі заходи, аби популяризувати творчість художників, які жили і творили на Закарпатті.